Так, от наш ловер чайок. Тут 6 помножити на 5, не знаю скільки. Ой, на 15. На 5 не знаю, вроді би так. Вау! Трохи щось чай посунувся. У нас є такий темненький синій. Black Green Tea Blend. Green Tea Blend. О, а це мій любимий. Ну, один з любимих. Green Tea Blend. Це Strawberry. Black Green Tea Blend. Це один, який я вже пробувала. Floral Berry Tea Blend. Ну, якось мені сестра купляла менші таку коробочку з такими. Там таке було. І Black Tea Blend. Такі всі у нас чаї.
Любиш ти ці чаї, так?
І так брати.
Угу, супер.
Вон такі тут є шість таких чаїв різних. Ну, а з іншого 90. На весь майже рік.
Серйозно?
Ну, так.
В році 365 днів.
Ну, майже, я ж говорю.
Ну, три рази одним пакетиком скористатись.